У цей чудовий весняний день поздоровити жінок із восьмим березня – одне задоволення. В руках рожеві тюльпани, на обличчі усмішка. Що ще потрібно? Зі святом вас, тримайте. Здоров'ячка вам. Зі святом вас. Ні, не треба. Хочу поздоровити вас зі святом восьмого березня. Щоб ви були такі красиві, як ця квітка.
Боже мій, диви.
І щоб вас куплю- купляли у вас м'ясо.
Спасибо. А це мене по телевізору буде знімати? Та не надо.
Зі святом вас восьмого березня.
Желаю счастья, радости, тревог, желаю солнца, света и улыбок. Пусть будет много пройденных дорог, пусть будет много сделанных ошибок. Что пожелать еще, не знаю, как трудно подобрать слова. Любви желать не желаю, она придет к вам и сама. А счастья желать не смею, его же нужно заслужить. От всей души я вам желаю хорошим человеком быть.
Вас зі святом поздравляємо. І ось тримай, маленька.
Держи.
Зі святом.
Спасибі.
Спасибо.
Добрий день, зі святом вас. Всього найкращого, здоров'я, краси і гарного робочого дня.
Спасибо.
Зі святом вас.
О, спасибо.
Давайте вас поцілую і обніму. Всього найкращого вам в цей день. Зі святом вас. Вам. Ой, зі... давайте вас поздоровлю. І вас зі святом. З восьмим березня вас, здоров'ячка вам.
Спасибо.
Зі святом.
Вітаю своїх колег із святом. Бажаю їм щастя, здоров'я, благополуччя і мирного неба на землі.
Від щирого серця, простими словами, зі святом. восьме березня, тримайте.
Ну що ви, хлопці?
Тримайте. Це вам квітка.
Ну що ви?
От сьогодні ваше много.
Зачем? Ви знайшли жінок більш культурних, отих, що там жони депутатів сидять.
Тримайте квітку.
Що ви нас...
Навіщо нам жінки депутатів, коли ми хочемо вас поздоровити?
Ні, не надо мене.
Добрий день, можна поздоровити вас зі святом? Один тюльпанчик, але я думаю, ви якось... Ви як... Один, вже роздали всім, зі святом вам.
Спасибо. Если, если даже
А можна вас поцілувати і привітати?
можно, только...
Давайте якось. Зі святом.
Спасибо.
Ой, там собачка маленька є. Її теж зі святом. І вас зі святом.
Дякую.
І тебе зі святом, давай. Hello, how do you do?
Було б вистачило б на всіх нашого Віталія Седюка, який бігав по Києву, вітав всіх жінок, а можливо, вистачило б на всю країну, але часу немає. А от де знаходиться співак Гарік Кричевський, який теж поспішає через сніданок привітати жінок з їхнім святом? Зараз дізнаємося, він на скайп-зв'язку.